Час на наше засідання, воно, я думаю, буде достатньо стислим. У нас невелика кількість питань. Зрозуміло, що ми маємо зараз входження в опалювальний сезон, тому чергова порція тарифів для чергових споживачів і виробників виноситься сьогодні на розгляд, але декілька хвилин зупинюсь на події вчорашній, яка мала місце з позавчорашнього вечора щодо блекауту, в якому опинилася Чернігівщина, і ми в тому числі. Проінформую про підсумки цієї роботи. Вважаю, що це була більш лайтова версія, ніж 1 жовтня, і емоційно більш лайтова, тому що ми не відчували самої ситуації і не були в її епіцентрі, а були тільки тими, хто відчув наслідки чергового обстрілу ворожого. Ну і не є секретом, що ворог продовжує знищувати енергетичну інфраструктуру і намагається нас загнати в дуже скрутне становище напередодні зимового періоду. Я думаю, зима буде теж непроста. Тому ключові висновки після кожної такої події ми намагаємось робити і коригувати нашу роботу. Перше, ми зранку вчора зібрали штаб по надзвичайній ситуації і проговорили ті речі, які важливі для міста. Ми маємо резервні джерела живлення, тому водопостачання є досить стабільним, але зрозуміло, що це обладнання, яке не може працювати 24 на 7 і має працювати з якоюсь перервою. Тому попередній графік, можливо, хтось встиг його побачити, був розірваний на декілька етапів протягом дня постачання холодної води в місто. Але після консультацій з адміністрацією найбільших підприємств, Чорнобильської станції, Атомремонтсервісу, було прийнято рішення, що все-таки вода протягом дня буде залишатись. Це важлива складова щодо гігієнічного стану офісів, де працює чимало людей. Ми розуміємо, що таке залишити офіс без води на 3-4 години протягом дня, де працює, скільки у вас людей, 200, більше, 700 в цьому офісі? Ну, в одному офісі 500 точно є. Да. Тобто 500 людей залишити без води, і хтось точно має скористатися санвузлом. І не один раз. Тому рішення було скориговане, і це дало свій результат. Добре, що ми отримали відновлення енергопостачання. Багато хто вже помітив, що Якість електроенергії в мережі дуже нестабільна, багато приладів відмовляються працювати, але це об'єктивна реальність нашого сьогоднішнього життя. Тому ті речі, які ми можемо перевести в локальний острівний режим роботи, як приклад, котельня і насоси централізованого теплопостачання, ми переводимо на когенерацію для того, щоб якість енергії була краща. Там є ще економічна складова, і вона позитивна, але ключове – це якість електроенергії. Сьогодні розібрали роботу пунктів незламності. Ще одне коригування зробили по результатам вже майже підряд другого блекауту. Розуміємо, що підсилювати треба і матеріально-технічну базу, і кількість персоналу, який має бути на пунктах незламності. Дякую знову ж таки Чорнобильській станції за те, що надали нам частково персонал. Є питання до якості цього персоналу, але це не в мікрофон, потім ми обговоримо. Люди мають розуміти, що це їх робота, а не просто розвага, і стан цих людей має бути відповідним. І ми розуміємо, що в випадку більш критичної ситуації реагувати треба буде ще потужніше і розгортати, можливо, більшу кількість подібних місць. Тому що деякі пункти незламності перевантажені були, а деякі були майже не задіяні. І цей перерозподіл людей треба буде впроваджувати. Є, зрозуміло, певні обмеження у нас в зв'язку з фактично завершенням на фінальній стадії у нас ремонту укриттів в школах, а практично всі заклади освіти в нас є пунктами незламності. І під час повітряної тривоги дуже бажано використовувати саме укриття як пункт незламності. Діти, дорослі, спільно, контрольовано, максимально злагоджено, але укриття. Але укриття. Тому максимально прискорюємося. Ми маємо в укриттях потужні генератори вже встановлені, вже сьогодні. В першій школі це останній, який доїхав. Здавалось би, багато генераторів де можна купити, але є свої нюанси в подібних речах. Ремонт укриттів – це використання facility фонду європейського. І купити генератор з Туреччини або навіть з Кореї не можна, тільки європейський або вітчизняний. Тому була затримка з постачанням генераторів, але генератори якісні. І ми ставимо на меті собі зробити використання цих генераторів не лише для укриттів. Звичайно, коли повітряна тривога і всі в укритті, чи це пункт незламності, чи це просто поточна робота школи і немає якісного електроживлення, цей генератор працює на укриття. Якщо це не період повітряної тривоги, він має працювати на весь заклад, тому що генератори великі, генератори потужні, якісні, і вони багато чого можуть забезпечити. Це не є 100% заміна централізованому енергопостачанню, але це суттєво покращить можливості наших закладів освіти. І в частині приготування їжі, і в частині освітлення. Тестували вже деякі з них, і працюють вони досить непогано. Тому доведеться нам трошки видозмінити схему підключення. Власне, цим і займаємось, щоб в найближчі тижні ми мали вже більш якісне використання генераторів. Так, для них треба пальне, і ці речі теж враховуємо, так само як розуміємо, що кількість зарядних станцій, які мають бути на пунктах незламності, розеток і всього іншого, повинні суттєво збільшити. Найближчим часом проведемо ці закупівлі, виділимо кошти, проведемо закупівлі і будемо рухатись далі. Сьогодні у нас був голова Вишгородської районної адміністрації, проїхались по об'єктам, які в цьому році мають бути завершеними. Це ті самі укриття, це житло для ВПО, яке ми добудовуємо, на яке маємо фінансування від держави і від донорів. Розпочали безбар'єрний маршрут. Тут славутичанам треба набратись трошки терпіння, бо є певні незручності там, де відбуваються ремонтні роботи, працює техніка. Зрозуміло, що пішоходам пересуватись непросто і треба просто спланувати свій маршрут трошки через інші тротуари. Можливо, це буде на 200 метрів далі, але це буде безпечно і більш комфортно. Тому роботи розпочались, вони будуть тривати, поки буде дозволяти погода, а далі в наступному сезоні будемо завершувати. Готуємось до початку опалювального сезону в наших помешканнях. Намагаємось прискорити цей день. Є розмова про 1 листопада, я думаю, що це не є секретом, тому що соціальні мережі вже давно поставили дату. Славутич північніше знаходиться багатьох міст України, тому будемо намагатись зробити це трошки раніше, ніж 1 листопада. Побачимо, як будуть складатись наші справи, і на цьому тижні або на початку наступного є велике бажання розпочати подавати тепло в будинки. Ну, по-перше, це зменшить навантаження на електромережу, тому що всі підігріваються електроприладами, які суттєво, суттєво забирають енергію. Тому працюємо з цим, але маємо розуміти, що прильоти не лише по частині електроенергетики, але й газорозподільча система, і газовидобування страждає. Тому зима буде дуже непростою. І на самому її початку використати ресурс, якого може не вистачити, ну, не є мудро. Принаймні не є мудро, і треба розуміти, що запас треба зберігати, щоб пройти всю зиму. Ми не ставимо собі на меті нагрітись 2 дні в жовтні, щоб потім сидіти без опалення всю зиму. Ну, або якусь її частину, наприклад, після Нового року. Тому є мета пройти весь опалювальний сезон. Сьогодні треба трошки потерпіти для того, щоб мати більше запасів, а саме в більш холодний період, грудень, січень, лютий, ці 3 місяці будуть визначальними. Працюємо з цим, є розуміння на всіх рівнях влади і сподіваємося, що пройдемо більш-менш вдало. Наскільки це буде можливо, з урахуванням того, що ворог поставив собі дуже зухвалу мету загнати нас в дуже незручне становище. Чекаємо прийняття державного бюджету. Як буде прийнятий, будемо формувати свій, виходячи з тих показників, які будуть закладені там. Триває посилена робота для того, щоб він був хоч в якомусь ракурсі прийнятний для нас, щоб ми могли планувати свою роботу. Тому що ті початкові дані, які в нас є від Міністерства фінансів, вони не вселяють оптимізму. Ну, по великому рахунку, це мінус 34 мільйони тільки на реверсній дотації, яку з нас заберуть, точно заберуть в наступному році, не збільшення дотації на соціально-економічну інфраструктуру, на соціальну сферу, точніше, і мінус 4% ПДФО, яке було впроваджено на рівні 64 в 2020 році, мабуть, да? В 19-му, да. З 19-го року є велике бажання повернути нас до 60%. Тобто з усієї частки ПДФО місцеві бюджети мають 64 останні роки, а до цього було 60, от всі 60 хочуть нас повернути. Це погана історія для нас, це означає шалений дефіцит бюджету навіть на захищені статті, і це означає, що маємо щось, вибачте, різати по-живому і приймати дуже непрості рішення. Але давайте дочекаємось прийняття бюджету, тоді будемо розуміти, що у нас є, який ресурс ми можемо розраховувати, витрачати. Мабуть, коротко все. Якщо є якісь запитання, готовий відповісти на них. І ще раз хочу подякувати всім, хто вчора відпрацював і на пунктах незламності, і енергетикам, і соціальній сфері. Тільки разом ми є силою, і це довели ми не один раз і в 2022 році, і в ці блекаути, і взагалі Україна четвертий рік повномасштабної війни з ворогом, який в рази перевищує свої потужності, стоїть тільки тому, що ми тримаємо фронт всі разом. Безперечно, дякую нашим захисникам, які дозволяють нам тут працювати.
Працюємо по порядку денному. Дякую. Тоді до вашої уваги винесено питання про встановлення тарифів для Північної енергетичної корпорації «Славутич» на теплову енергію в установках з використанням альтернативних джерел. Достатньо просте рішення, тому що тут законотворець давно врегулював всі правовідносини. 10% мінус від середньозваженого по регіону. Ніяких розрахунків захищати ніхто не повинен. Є чіткий регламент, ми його застосовуємо і пропонуємо вам розглянути і прийняти цей тариф для використання. Єдине, у нас з населення мається на увазі інфекційний корпус. Ми який будемо застосовувати тариф? Бо я не бачу трошки.
Там друга табличка.
Ага, все, 1656.
Цей тариф був встановлений йому ще в 22-му році, в січні місяці, і з того часу він застосовується. Тобто в 23-му році встановлювався тариф тільки для інших споживачів.
Да, різницю в тарифах ми маємо компенсувати.
Ні, ми їм, Юрій Кирилович, ми їм рекомендуємо застосовувати цей тариф.
Ну, дивіться, по великому рахунку, давайте будемо відвертими. Якщо теплопостачальна організація звернеться до нас за різницею в тарифах, вони будуть праві. Це їх право. Ми можемо відмовити, і далі будуть судові процеси, і з великою ймовірністю ми цей суд програємо. Але це чесно по відношенню до людей, які живуть в цій будівлі. Ну, тому що всі інші захищені меморандумом 2019 року, де є різниця в тарифах. В даному випадку ми встановлюємо тариф, тут меморандум не діє, і ми беремо на себе цю відповідальність, і ця рекомендація від нас. Є інший варіант, що енергопостачальна компанія може не дослухатись до нашої рекомендації, бо ми рекомендуємо і застосувати цей тариф, і тоді ми будемо мати діалог з людьми, які будуть не дуже задоволені тим, що на 1000 гривень гігакалорія для них коштує дорожче. Але я думаю, що ми знайдемо тут порозуміння з енергопостачальною організацією, хоча треба враховувати, що на майбутнє це може привести до саме нарахування різниці в тарифах. Це один будинок і сьогодні не є супервеликими коштами, хоча все одно це ресурс, все одно це ресурс. Але справедливості в цьому більше, ніж економічних ризиків. Тому я б залишився на цій позиції. Які будуть думки, колеги? Приймаємо? Хто за, тоді прошу підтримати. Проти? Утримався? Дякую. Прийнято рішення. І далі в нас ряд поточних питань про схвалення проекту комплексної міської цільової програми інформатизації електронного урядування. Будь ласка, пане Євген, це 108 тисяч на ЦНАП.
Вже кричать.
Так, це 108 тисяч на комутатор в ЦНАПі треба замінювати, бо при перемиканні живлення зависає. І треба постійно їздити туди, а він знаходиться на території ТЦК, дуже не.
Ну, все, міняємо обладнання в ЦНАПі, але ж це не всі 108 тисяч обладнання.
Ні, Ще ми придбаємо жорсткі диски для резервного копіювання, бо березень місяць цього року показав, що без резервного копіювання дуже-дуже важко.
Да, у нас була хакерська атака, жорстка Атака, тому тут ми маємо захищати. Це не є резервне живлення для ЦНАПу, це буде окрема історія. Ми маємо знайти. Сьогодні ЦНАП працює на генераторі, але генератор, знову ж таки, не є таким ефективним, щоб обладнання, чутливе обладнання комп'ютерне було захищеним. Тому ще з цим попрацюємо. Тут мова йде виключно про комутатор, який має автоматично підніматись при будь-якому перезапущенні електроенергії.
Так.
Чи є до цього якісь питання, колеги? Да, я розумію. Хто за, прошу підтримати. Проти, утримався. Дякую. Рухаємось далі. І про надання дозволів на розміщення реклами. Галина Володимирівна, будь ласка, що ми хочемо? Ух ти.
Доброго дня, шановні члени виконкому. Проект рішення про надання дозволу на розміщення зовнішньої реклами у Поліському кварталі БПО «Поліський», це на аптеці. Да, була сімейна аптека, зараз ТОВ «Медсервіс».
Медсервіс переходить сюди. Ну так, яскравенько, звісно. Так, ми погоджуємо і весь фасад, і вітрини.
Ми погоджуємо, да, так, там три реклами. Це погоджуємо світлові реклами, там є хрестик. Є там.
Угу.
Ну, потім це ж зверху аптека.
Там хрестик і там ще оця арочка є.
Да.
Якщо звернете увагу, да, оця арочка така, вона світиться ввечері, я вчора бачив. У нас ж традиційно, ми ж спочатку вішаємо рекламу, а потім узгоджуємо. Да, гарно чи ні, щоб така візуалізація в режимі реального часу. Да? Ідіть подивіться, як, якщо погоджуєте, то ми не будемо знімати.
Ну да.
Ну, таке.
Прошу підтримати.
Які будуть думки, колеги? Нема заперечень? Добре, хай висить.
Дякую.
Хто за, прошу підтримати. Проти, утримався. Один у вас дозвол? Угу. Так, про прийняття рішення про задоволення заяви орендаря щодо продовження без проведення аукціону договору оренди. Шість таких рішень. Це у нас відділ комунальної власності. Там особисті, да, там фізичні особи? Ні, так це не є персональні дані. Хоч назвіть, хто це. Що це за об'єкти?
Це в нас Автомедсервіс,
Да, дякую.
Це ТОВ «Атоммедсервіс», потім Логістик Транслайн, Чернігів Торг 2, відділ культури і відділ молоді та спорту.
Ну, по відділам взагалі питань немає. Атоммедсервіс це де?
Це Сінєво. Оця.
Сінєва, так, зрозумів.
Логістик Транс це гаражі.
Логістик Транс. Ага, о, так.
І Чернігів Торг це магазин Вена. Два
Угу. Чи є якісь заперечення щодо цього, колеги? Хто за, прошу підтримати. Проти, утримався. Дякую. Прийняті рішення. Про виділення коштів управління соціального захисту населення, компенсація за проїзд. Тут вже є персональні дані, тут ми все розуміємо. Наталія Валеріановна щось у нас сховалась аж туди десь далеко-далеко.
Це Чорнобильський проїзд.
Да, я розумію. Чи є заперечення до цього? Хто за, прошу підтримати. Проти, утримався. Дякую. Про продовження перебування малолітньої дитини у Центрі соціально-психологічної реабілітації дітей «Родинний затишок».
Дані персональні.
Да, я розумію.
Дитина у нас закінчився шестимісячний термін.
А йдуть судові процеси. Да, позбавлення, судові процеси, тому ми
Да, будь ласка, будь ласка. Да, зараз. Ні, так, стоп, стоп, стоп. Задоволення заяви орендаря. Ні, немає в мене цього рішення.
Там продовжується. Дитина зараз утримується.
Да, це ті, які в нашому центрі. Це не в родині, це у нас. Ні, ну воно індивідуально, вони мені не кладуть зазвичай. Є якісь питання до цього? Чи можемо проголосувати? Голосуємо. Хто за, прошу підтримати. Проти, утримався. Дякую. Рішення прийнято. На цьому порядок денний вичерпаний. Якщо в різному